Учорашній вечір став справжнім святом гумору, добра та гарного настрою. На сцені міського палацу культури виступив легендарний гумористичний колектив «DIZEL Show», який завітав до міста в межах свого благодійного туру Україною. Глядацька зала була переповнена. Люди різного віку зібралися, аби на кілька годин забути про буденні турботи і отримати заряд позитиву. Артисти підготували нові жарти, сценки, у яких тонко висміяли знайомі кожному життєві ситуації.
Не дивлячись ні на що, хочеться все рівно позитиву, побачити, отримати цю дозу, не знаю, щастя.
Зараз це потрібно людям, хочеться, да, відчуття.
Кожен номер супроводжувався сміхом і оплесками, адже колектив, як завжди, поєднав дотепність, щирість і добрий настрій. Особливо глядачів вразила тепла атмосфера, яку створили учасники шоу. Відчувалося, що вони виступають із душею та любов'ю до свого глядача. Вечір мав і важливу мету – підтримати благодійні ініціативи, спрямовані на допомогу українським військовим і тим, хто потребує підтримки в цей непростий час. Тому кожен, хто завітав на концерт, не лише насолодився гумором, а й долучився до доброї справи. Такі події нагадують, що сміх і доброта здатні об'єднувати людей, надихати і давати сили рухатись вперед. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.